Так, доброго дня. Я обіцявся вам показати, як пульт виглядає на мобільному пристрої. Отож, бо врешті в мене, зрештою, в мене дійшли до того руки. Отож, бо дивіться, ми знаходимося в нашому турнірі, переходимо у вкладку "Пульт", опиняємося в відповідному застосунку. Значить, що у нас відбувається? Він зразу відкривається в повноекранному режимі, тому досить зручно з ним нормально працювати. Натискаємо наступний виступ. В нас йде повідомлення про те, що ми отримали дані для нового виступу. Лічильники в нас ідуть по нулях, на них не звертайте увагу, вони свій результат показують в кінці роботи. Далі, отут у вас видає по замовчуванню традиційне пумсе, ви можете переключити на фрістайл. Можете використовувати як традиційне пумсе. Значить, тут ви собі зразу можете виставляти штрафи, кому які потрібні, можете їх скасовувати, тобто в залежності від вашої потреби. Тут виставляєте оцінки. І відповідно отут у вас висвітлюють результати, ви можете їх побачити. Далі беремо наступне пумсе. В нас вискакує четвірка, показує, ну, але це під традиційне. Якщо у вас, до прикладу, є пумсе фрістайл, перемикаєте, і тут 0. Відповідно, по фрістайл пумсе. Тут дві кнопки залишилися так само, як і в традиційному. Коли ви дивитесь виступ, ви спокійно можете виставляти штрафи. Просто тут рахунок піде на від'ємні значення. Коли вони пішли на від'ємні значення, ви відпрацювали, вам не треба відволікатися, вам не треба нотатки якісь робити, вам не потрібно там опускати очі десь від спортсмена. Далі ви починаєте спокійно виставляти оцінки, і у вас система автоматично ставить, ну, приплюсовує до тих від'ємних значень, які у вас були. Тобто система нормально працює з цими цифрами, тому не хвилюйтеся, можете спокійно виставляти значення. Значить, у вас отут пішла оцінка. Давайте от поставлю всі, хай вже будуть. От. Якось так. От, ви поставили оцінки, відповідно, ви натискаєте "Зберегти в базі даних", даєте підтвердження, і всі дані у вас збережені. Добре, на цьому все. До наступних зустрічей.